Брати та сестри, на це відео надихнув нас Господь. Ми віримо, що сьогодні Його Слово зніме з ваших плечей тягар страху, тривоги, внутрішнього осуду і почуття провини, принесе мир у думки, відновить серце і зміцнить віру. Це відео про реальне внутрішнє зцілення, про оновлення духа, про повернення радості і упевненості. Слухаючи Писання й молитву, ви приймете Боже очищення й прощення, отримаєте ясність у рішеннях, захист для родини, спокій уночі, надію на майбутнє та силу стояти щодня. Якщо ви вперше дивитеся відео з нашого каналу, підтримайте, будь ласка, молитви українською, підпискою та вподобайкою. Так ви допомагаєте поширювати Боже Слово і стаєте співучасником Божої ниви, частиною справи, що торкається тисяч сердець. Якщо ви хочете не пропустити вихід нових відео на каналі, натискайте дзвіночок. Ми раді кожному слухачу. А тепер починаємо читання разом. Псалом 26. Господь, моє світло і спасіння моє. Кого я буду боятися? Господь – твердиня життя мого. Кого я буду лякатися? Коли на мене напали злочинці, щоб пожерти тіло моє, то вороги мої й супротивники самі спіткнулися й упали. Коли навіть військо стане проти мене, не злякається серце моє. Коли війна повстане на мене, і тоді я буду впевнений. Одного просив я від Господа, того буду шукати, щоб жити мені в домі Господньому по всі дні мого життя, щоби бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо в день лиха сховає мене Він у наметі своєму, укриє мене в сховку своєї оселі і поставить мене на скелю. І тепер підніметься голова моя над ворогами, що навколо мене, і принесу в наметі його жертви радості, буду співати та славити Господа. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, помилуй мене і відповідай мені. Серце моє каже про Тебе, шукайте лиця мого. Обличчя Твоє, Господи, шукаю, не ховай обличчя свого від мене, не відкинь у гніві свого раба. Ти був мені помічником, не відкинь мене і не покинь мене, Боже спасіння мого. Коли навіть батько й мати покинуть мене, то Господь прийме мене. Навчи мене, Господи, дороги Твоєї, і поведи мене стежкою правди ради ворогів моїх. Не віддай мене на волю супротивникам моїм, бо повстали на мене свідки неправдиві і ті, хто дихає насильством. Я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужній, і хай зміцниться серце твоє. Надійся на Господа.
Цей псалом як духовна броня. Тут Давид відкриває таємницю перемоги не в силі рук, а в силі довіри. Він каже: навіть коли темрява навколо, я бачу світло, бо Господь моє світло. І саме це перший урок псалма 26. Тож, на що нам варто звернути увагу? Які уроки приховані у цьому псалмі та що варто робити, аби активувати захист та мир у серці вже зараз? Ставте вподобайку цьому відео та давайте відкривати сенс псалму разом. Урок перший. Віра сильніша за страх. Бог не обіцяє, що бурі не прийдуть. Він обіцяє, що ти вистоїш у них. Страх – це реакція тіла, але віра – це рішення душі. Навіть якщо весь світ стоїть проти тебе, Бог за тебе. І цього достатньо. Практично це означає, коли ти чуєш погані новини, не дозволяй страху рости в серці. Заміни думку страху словом віри. Скажи: «Господь моє світло, я не злякаюся». Коли ти промовляєш це, страх відступає, бо віра активує Божу присутність у твоєму розумі. Урок другий. Мир починається в Божій присутності. Давид каже: «Одного просив я від Господа, щоб жити мені в домі Його». Він не просить перемоги, грошей, слави. Він просить бути поруч із Богом, бо там, у Його присутності, все решта знаходить своє місце. Коли ти в Божому домі, не обов'язково у храмі, а в духовному стані миру, тоді вороги не мають влади над твоїм серцем. Знайди 10 хвилин тиші щодня, вимкни телефон і просто скажи: «Господи, я тут, говори до мене». Ти здивуєшся, як спокій почне текти у твої думки, і навіть серед шторму ти відчуєш – Бог поруч. Урок третій. Надія – це не почуття, а позиція. Я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Давид не просто сподівається, він проголошує. Це декларація віри, яку Бог любить чути. Надія – це не очікування дива, а рішення залишатися стійким, навіть коли все виглядає безнадійно. Коли здається, що двері закриті, скажи: «Я вірю, що побачу милість Господню». Повтори це кілька разів, і твоє серце знову запалає вірою. Цей псалом – це заклик. Не здавайся. Не опускай рук. Бог бачить твою боротьбу і готує перемогу, навіть коли ти цього не бачиш. Віра – це не заперечення реальності, а здатність бачити в ній Божу руку. І якщо ти зараз чуєш ці слова, знай, твоя ніч добігає кінця. Далі ми переходимо до Псалма 50, псалму, який відкриває ключ до проявлення небес на землі. Це молитва очищення і нового початку. Цей псалом – ключ для тих, хто хоче посилити та відновити зв'язок із Богом, очистити душу і почати дихати по-новому.
Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милости своєї, і з великого милосердя свого зітри беззаконня мої. Обмий мене зовсім із беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня своє я знаю, і гріх мій передо мною постійно. Проти тебе, тебе одного я згрішив, і перед очима твоїми зло вчинив, так що ти правий у своїх словах і справедливий у своїм суді. Ось у беззаконні я народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ось ти полюбив істину в серці, і в тайниках душі моєї відкрив мені мудрість. Окропи мене ісопом, і буду чистий, обмий мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені радість і веселість, і нехай зрадіють кості, які ти сокрушив. Відверни лице твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої зітри. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моїм. Не відкинь мене від лиця свого, і духа святого Твого не забери від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом добровільним зміцни мене. Навчу беззаконних дорог Твоїх, і грішники до Тебе навернуться. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо жертви Ти не бажаєш, я дав би її. Цілопалення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений. Серця скорботного й упокореного Ти, Боже, не погордуєш. Цей псалом, мов крик душі, що втомилася від тягаря провини і нарешті знаходить шлях додому. Бог не слухає ідеальних, Він слухає щирих. І коли людина визнає свій стан, це не поразка, це початок свободи. Псалом 50 – це не просто молитва. Це процес зцілення душі. Крок за кроком, від провини до очищення, від тьми до світла, від смутку до радості спасіння. Тож які принципи ми можемо взяти для себе, аби наше серце було вільним та впевненим, совість чистою, а думки наповнені Божим миром, не дивлячись ні на які обставини? Налаштовуйте серце та слухайте уважно три уроки, кожен із яких буде сильнішим і глибшим. Перший урок – визнання відкриває шлях до милості. Беззаконня своє я знаю, і гріх мій передо мною постійно. Найбільша духовна хвороба – це не гріх, а небажання його побачити. Давид не тікає від своєї провини, він стоїть перед Богом і каже правду. І саме ця чесність робить його вільним. Практично це означає не носи всередині того, що мучить. Якщо в серці є образа, провина, сором, віддай їх Богові в молитві. Скажи просто: Господи, я згрішив, я хочу бути чистим перед Тобою. Бог не засуджує, Він очищує, Він не нагадує минуле, Він створює нове серце. Другий урок – очищення приходить через Духа Святого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моїм. Це одна з найглибших молитов у всій Біблії. Давид розуміє, змінити себе самотужки неможливо, лише Бог може зробити серце новим. Багато людей намагаються виправитися силою волі. Але духовна трансформація починається не з «я мушу», а це «Господи, створи в мені». Якщо ти шукаєш свободи та відчуваєш тягар, зупинись хоча б на хвилину на день і скажи: «Святий Духу, очисти мене, наповни мої думки світлом, моє серце миром, мої слова благодаттю». Коли ти це робиш регулярно, Божий Дух починає діяти. Він лагідно змінює тебе зсередини, очищує навіть ті місця душі, куди ти боявся заглянути. Третій урок – радість відновлення. Це дар Божої благодаті. Поверни мені радість спасіння Твого. Це не просто прохання, це проголошення, бо справжнє покаяння завжди веде до радості. Коли Бог прощає, тягар спадає. І тоді приходить мир, який не залежить від обставин. Практично це означає «не тримайся за минуле». Якщо Бог пробачив, пробач і собі. Не дозволяй голосу сорому перекреслювати голос благодаті. Щоранку кажи: «Господи, дякую Тобі, що я очищений, що я Твій, що моє життя належить Тобі». Така вдячність зміцнює серце і робить його непохитним. Псалом 50 – це двері до нового життя. Якщо ти молишся ним, Бог не лише змиває минуле, а й дає тобі нову силу і ціль. І коли серце очищене, воно готове приймати повноту Божої охорони. Тому далі ми перейдемо до найсильнішого псалма захисту – псалма 90. Друзі, тепер ви сповнені словом та його розумінням. Для того, щоб не залишати цього стану, не втрачати корисного сім'я та не зрушувати його чагарниками, давайте подякуємо Господу разом за його роботу, проведену із нашим серцем. Залишайтеся із нами на молитву, яка наповнить ваше серце миром та підготує до зустрічі із світом та всіма викликами, які хочуть викрасти Боже Слово, забрати мир та зруйнувати нашу віру. Якщо ви маєте молитовні потреби, це саме час написати їх у коментарі. Ми із командою молитви українською підносимо ваші прохання до Господа щодня тричі на день у ранковій, обідній та вечірній молитві. Тож помолимося разом. Господи, ми дякуємо Тобі за кожного слухача, за кожного, хто сьогодні відкрив своє серце перед Тобою. Дякуємо, що Твоє Слово торкнулося їхніх душ, пробудило віру, наповнило миром і силою.
Ми дякуємо Тобі, що Ти зберіг цих людей у найважчі дні, що не дозволив злу перемогти їхнє серце. Ти був поруч, коли вони плакали, Ти підтримував, коли не було сил, і сьогодні Ти продовжуєш діяти у їхньому житті. Дякуємо, що Ти вчиш нас довіряти, навчаєш бачити добро навіть серед темряви, і що кожен, хто слухає це слово, стає свідком Твоїх чудес. Ми дякуємо Тобі за збереження їхніх домів, за захист їхніх дітей, за благословення їхніх рук, за мудрість у рішеннях, за здоров'я, яке Ти оновлюєш щодня. Господи, дякуємо, що кожен, хто зараз слухає цю молитву, здатен відчувати Твою присутність поруч. Хай Твоє Слово принесе відновлення там, де була втома. Хай принесе мир там, де була тривога. Хай принесе світло там, де панувала темрява. Ми проголошуємо вірою, Твої діти під Твоїм покровом, їхні серця у Твоїх руках, їхнє майбутнє у Твоєму плані. І жодна сила темряви не може зруйнувати те, що Ти, Господи, благословив. Дякуємо Тобі, що Слово Твоє не порожнє, а живе, діє і змінює життя. Дякуємо, що кожен підписник цього каналу стає частиною Божої справи, поширюючи Слово, яке зцілює і піднімає. Ми благословляємо кожного, хто підтримує це служіння вірою, словом, дією. Хай Твоє благословення буде над їхніми родинами, над кожним днем їхнього життя і над усім, що вони роблять у Твоє ім'я. Господи, дякую, що Ти зберіг їх від усякого зла, послав ангелів на їхні дороги. Хай вони йдуть у світ із Твоїм миром, з Твоєю любов'ю і з вірою, яка перемагає все. Ми дякуємо Тобі за цей час, за це слово, за кожне серце, яке почуло його сьогодні. Нехай ця молитва стане печаттю миру, захисту та благословення у їхньому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Брати та сестри, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, напишіть у коментарях своє «Амінь» і поділіться цим відео з тими, кому потрібна Божа підтримка. Підписавшись на канал Молитви Українською, ви не просто дивитеся відео, ви стаєте частиною служіння, яке поширює Слово Боже і приносить надію у тисячі домів. Нехай Господь благословить вас, зміцнить віру і подарує спокій, який перевищує будь-яке розуміння. Амінь.
Любі слухачі, команда молитви українською дякує кожному слухачу, що залишаєтеся із нами та роздумуєте над Словом Божим. Дякуємо, що надсилаєте нам свої свідоцтва віри та зцілення. Вони збадьорюють нашу надію та мотивують робити нові відео для вашої підтримки. Залишайтесь тут іще на пару хвилин. Дозвольте Слову Божому проводити роботу із вашим серцем під цю цілющу музику просто зараз.